Доброго всім дня. Ну, так вийшло, середина тижня я вдома. Звісно, цей день не пройшов повз мене. Сонячна, дуже неймовірно гарна погода. Дуже рідко останнім часом у нас бувають такі, знаєте, сонячні дні. Сьогодні вже 11 грудня, дуже-дуже тепло на вулиці, весняні курточки, дійсно. З одного боку це дуже добре, з іншого боку, як мені, як садівниці, це не добре. Рослини прокидаються, прокидаються невчасно, але менш з тим я вдома і використовую цей день. Дивіться, що я сьогодні зробила. Я сьогодні, ну, навіть не знаю, як спочатку показати. Давайте спочатку <laughs> покажу, що зробила. Я обрізала кампсис. Обрізала його кардинально, радикально, йому нічого не буде. Це кампсис, це ще той агресор, який дає життя всім нам садівникам. Ось дивіться, що я тут нарізала з нього. Тут достатньо. Я його вже обрізала один раз, а це ось так радикально. Я його обрізала для того, щоб він робив більш компактну шапку, бо він лізе і на черешню, кругом, де його треба, де не треба. Ось через нього позеленіла криниця, була цілу зиму, ціле літо була в тіньку і в вологі, позеленіло все. Я пробувала мити, нічого з того не вийде, буде так до весни. Весною перемалюю заново. І також я, не маючи досвіду, пробувала щось зробити з своїми виткими цими двома трояндами. Досвіду не маю. Все, що знаю про ці виткі троянди, що їх треба горизонталити. Я навіть не знаю, як це по-іншому сказати. От як я могла, я знаю, що бажано, якщо є можливість, пагони направляти горизонтально. Ось я тут пробувала зробити це так. Дівчата, підказуйте, що добре, що не добре. Ось так я намагалася їх зробити, бо бачила відео дуже багато, що потім, чим горизонтальніше, це якось називається англійський метод, чим горизонтальніше, тим краще, буде більше квітів, бо з цих пазух вийдуть молоді пагони, які будуть квітувати. Поправляйте мене, дівчата, хто має троянди, бо тому що, кажу, особливо досвіду не маю. Різати боюся, дуже тепло, і так вона вже пускається в зріст. Ну, я знаю, що краще взагалі різати навесні троянди, мені вже підказували, хоча я нещодавно обрізала свою керію, ну, не на пеньок, але досить коротко, і тепер переймаюся цим. Ось, я цю молоденьку жовтеньку, це у мене Сахара, жовта з теракотовим, змінюю колір, то я її також, бачите, загоризонталила, як це вірно сказати, я навіть не знаю. Ну, пригинала пагони, зв'язувала їх наскільки могла, для того, щоб вони були такого, ну, лежачому положенні. Ось правильне слово, я вибрала отаке лежаче положення.
Так, кампсис. Ну, бачите, ось так я його обрізала. Якщо ви маєте кампсис і думаєте або щось переживаєте про нього, не переживайте, кампсис витримає все. Все, це ще той агресор, все, що ви б з ним не зробили, він буде так само на наступний рік пускати зелень, квітувати. Це ще та рослина. Також я зігнула трохи свою сосну, яку формую у вигляді, ну так, ніваки, не ніваки. Вона вже була так зігнута, мала таку форму. Я її так роблю, вигинаю. Ось бачите, я її прив'язала просто шпагатом звідси сюди. Вона вже була вигнута так, але з часом цей я використовую колишній фільтр для води, цю вірьовку, і вона з часом зогнила і пірвалася. І тому я вже взяла іншу. І ось так. Я не дам цій сосні рости у висоту. Це звичайна лісова сосна. У мене це була вже друга спроба. Першу я принесла з лісу, і вона дуже швидко загинула. Ну, вона навіть не пробувала прийнятися. А ця молоденька і прийнялася вона, я її формую. Це звичайна лісова сосна, формую в такому вигляді, як ви бачите, така, ну, ніваки, ну це таке ніваки, не можу казати, тому що там ціле мистецтво, я так лише пробую щось з нею зробити. Я обираю голочки, лишаю лише верхівочки, ось так. Ну і вигинаю такої чудернацької форми, як мені хочеться. До речі, якщо ви хочете принести ялинку, якусь хвойну рослину з лісу, я прочитала в інтернеті, що вона симбіоз там лише 2 години. Тобто ви приїхали по гриби, побачили ялинку, хапаєте ту ялинку, яку ви хочете. Так не можна робити, але якщо ви хочете ту малюсіньку таку ялиночку принести додому, у вас є всього 2 години для того, щоб вона принести її додому з її ґрунтом і щоб вона прийнялася, тому що рослинка живе після лісу всього 2 години. Я не знаю, чи це правда, ну таке прочитала в інтернеті і так вам розповідаю. Тому, можливо, перша у мене сосна і не прийнялася. Так, ну що, а тепер давайте просто прогуляємося по квітнику, поки тепла погода. Подивимося, що де гарненьке, що не дуже. Ну, тепер все гарненьке. Я така сонцезалежна людина. Для мене трохи сонце, і все життя вже вдалося, і світло, то, що немає, мене вже не хвилює, знаєте. Головне, щоб то була тепла і гарна погода. Ну, тут, давайте подивимось тут. Тут у мене Все без змін. Все без змін, нові рослинки я не докуповую, нічого поки що не роблю, бо не роблю. Такий у мене тепер настрій. Але загалом у мене все ніби зроблено, крім тієї частинки, що я казала, що вона в мене недороблена. Пухиреплідник в мене не посипався, калиноносний. Так він мене дивує. Дивіться, покажу вам. Ось, бачите? Він ще не обсипався. У нас ще зими не було. Грудень місяць, у нас ще зими не було. Він геть зелений, такий гарний. Так само, хотіла швидко сказати. Це не дейція, це... Секунду. Це будлея. Будлея біла, ви бачите, вона такого гарного, колосального росту. Я її так і планувала. Вона в мене росла в багатьох місцях, але вона в мене висока, це не є карликовий сорт, і тут вона мені прикриває цю господарську споруду. І я її не обрізала нічого. Дивіться, які вона тримає. Вона ще не сипеться, зовсім зелена, тримає такі ці пагони гарненькі. Пухиреплідник так само не посипався. Вербу вже зачепив морозець, і колись там був той приморозок невеликий. Це у мене вербичка нана кулястої форми, і вона вже осипалася. Тут гарненько себе почуває магонія. Магонію тепер не обрізаю, бо вона вже має наквітування. Бачите, вона вже має наквітування. Вона одна з найперших порадує нас гарним квітуванням, тому тепер я її не обрізаю. Була думка у мене її прибрати звідси, великий кущ, але вже відквітує, і тоді я сформую її більш такої, ну і так намагаюся тримати її такої кулястої форми, але тепер вже ж маю розуміння, що я з нею хочу. Тут у мене все залишається поки що без змін, подивлюся навесні. Тож треба щось і залишити на наступні плани. Далі, до речі, мене лякає, що через цю погоду у мене дуже вже пустили бруньки, навіть одні з ранніх, це наші буску. Так, вони реально так, знаєте, вже зараз дойду, покажу. Посипалися, звісно, вже барбариси, троянди не зачіпала, не обрізала. Цей куточок такий подобається мені. Тут уже ніби, ну, тут є і рослини літні, які не видно, але він мені подобається, зачіпати не буду. Дивіться.
Видно, да, це бузок. Бузок білий, і він прокидається. Ну, напевно, так. На наступний тиждень, можливо, щось обіцяють з морозами, то і підморозить трохи. І буде, рослинки припинять зріст. Я не обрізала так свою піровську, так вона у мене, бачите, така веселенька ще. Ті рослини, які не хотіли обсипатися, знаєте, не хотіли зайти в зиму, так я їх і не зачіпала. Трави мої так і прикрашають квітник. Трішки обрізала низ у ялинки, звичайно, і там зробила собі таку в горщиках композицію <laughs> новорічну, ще добавлю туди червоних іграшок, і буде такий, ялинку цього року не клала, а це хоч трохи буде мене щось радувати. Тут у мене все гарненьке, все без змін. Дивіться, які гарні опачки. Такі гарні ці кам'яні троянди тут. Хвойні взагалі мене радують. Скільки має бруньок уже у мене. Бачите, вся в бруньках. Глобоза, глаука глобоза, вона на штамбі дуже гарна. Січнева посадка, вона наросла. Хто пам'ятає, як я її садила того року, дивіться, яка вона хорошенька. Тут у мене сосна. Вона цікава тим, якщо побачу, не бачу. А, В. Що тут пише? Що тут пише? Тут пише Вірідіс. Вірідік, Вірідіс сосна. Вона цікава тим, що вона, бачите, пускає маленькі спочатку у неї хвойнички, а потім вже ті голочки стають більшого розміру. Також має бруньки, дуже рада за неї. На штамбі. Рослинка взагалі така цікава. Так залишила я свій чебрець варігатний, тепер він не варігатний. Тут у мене туя складчата, не пам'ятаю її назви, вона така жовтого кольору. Треба брати зошит, знаєте, без зошита особливо не походиш. Пам'ятаєте, у мене я пересадила сюди Альберту, у мене пропала там Альберта, згоріла, я її посадила, ні на що не сподіваючись, але бачу, що вона пробує тут трішки жити. Бідоська така посадила, і вона згоріла на сонці. Була я здивована. У мене взагалі цьогоріч багато хвойників випало, погоріли. Тут також у мене є, але це вже інша, теж з бруньками. Ну, це візьму зошит і буду ходити, бо це я так загалом хотіла показати. Вже посипалася вербичка. Тримала листячко дуже довго. Вже посипалася модринка також. А ця вербичка думає, що весна.
Пробую прокидатися так недоречно. Взагалі-то в квітничку так все гаразд. Так, що тут? А, ще йду підріжу юку понизу, бо не дорізала. Кругом чистила, її забула. А тепер вже, бачите, вже і бачу. Ще тримається у мене це є м'ята. Або меліса, скоріш всього, м'ята, має такий сильний потужний запах. Гортензії, звісно, не накривала. Ну, тепер мені зовсім, мені так подобається квітник, оце сонячна погода, все воно зелене. Тому що багато хвойних і багаторічних, і вічно-зелених рослин. Тому воно все таке гарненьке. Ось. Почистила все. Боже, цей у мене булевард. Він настільки жовтіє всередині. Ось. Це просто жах. Постійно треба чистити, постійно чистити його. Він дуже-дуже, він такий коричневий всередині, і не дивлячись на те, що я його ніби підняла, на ніжки зробила, і все рівно воно коричневіє, це його така особливість. Ну що, я не буду затягувати це відео. Іду я далі працювати, ще обріжу юку і поприбираю це все. Те, що там нарізала. Про троянди, дівчата, ну хто знає, розкажіть мені, можливо, є якісь інші секрети. Дивіться на мою кішку, вона вже на абрикосі. Марішка. Господи. Отож носить. Тепла погода. Не віриться, що цього грудень місяць. Але так було минулого року в січні, а потім були морози. А поки що завершую це відео, буду знімати іншу якусь роботу, обов'язково з вами поділюся. Ось, а тепер всім гарного, продуктивного тижня.